А я з великою приємністю запрошую на сцену дипломанта третьої премії фестивалю «Радуйся, Маріє» Самбірсько-Дрогобицької єпархії Грицак Владислава. Слова і музика Єлизавети Кравчук «А де любов?».
Так мало залишилося її на нашій землі, на нашій землі. Так мало навкруги теплоти, її доброти, її доброти. Коли любові нема, черствіють серця і холод в душі. Якби любов повернути, жили б усі люди без горя й війни. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. Сьогодні можеш ти, можу я явити Христа любов'ю до ближніх. Могутня є молитва проста, бо сила свята така дивовижна. Коли любові нема, черствіють серця і холод в душі. Якби любов повернути, жили б усі люди без горя й війни. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. А де, а Де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. Ну скажи, земля, ну скажи, земля, де любов твоя, де любов твоя, там у Господа, там у небесах, є любов твоя, є любов свята.
Ось це і є ангельський спів таких наших талановитих діток. Дякуємо, Владиславе. І тобі також вручається подяка дипломанту третьої премії фестивалю «Радуйся, Маріє» Самбірсько-Дрогобицької єпархії Владиславу Грицаку.